Всім привіт. Всім привіт. Вирішила сьогодні зробити клумбочку, щоб менше бур'яну по двору росло. Та посадити петушки чи іриски, не знаю, як хто як називає. Та, мабуть, матіоли посадю. Вже время, так що можна. Ну що, гайда на цей, до роботи. Все, ходімо. Не хочу.
Пиздець.
Земля повисихала.
Як чути?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Короче, тут частіше. Проснувся, дивлюся крізь цвіти, думав, уже цей, блядь, поховали чи як там. А, щось, о, чи поховали, чи що.
Чуєш, ну, так баба Олена напилася була, на кладбищі поминали із Ломажихою, ну, Ломажиха пішла додому, а вона впала, каже, просинаюсь серед ночі, а я біля гробиків, <laughs> каже.
А то щось за прикол, за цей.
Так це було правда?
За ті гробики, короче. Думав, що вмер, щось я, короче, вже забула, має був такий прикол. Ще одну треба.
Ой. А їм сонце нужне чи ні?
А в тебе не на сонці ростуть?
Я думала, теж їх отам побіля забору.
Та це таке, воно, мені кажеться,
буде рости де хоч, да? Ой.
Що по водички носить?
Боже, де люди, блядь? Нема нікого, блядь. Боже, село пусте, блядь. Нема нікого на вулиці. Блядь, ну.
Ото як ти всіх понабирала одинакові.
Що, що?
Ну точно тут є фіолетові, темно такі.
Три вида по-любому якісь будуть.
Да?
А може ні.
Такі бордо.
На одного і не хватило. Вже йти не буду.
Мазати. Алкашні. Більше красиво малює. Юрка, Сіль, ти чого мені спати не давала? Ліг спати, як похуй ти ліг рано спати, а то що
На виноград полити. Я це не знаю, чи глибоко, чи не глибоко я їх садю, блядь. Мабуть, я глибоко.
Чуєш, мабуть, глибоко.
Мені так кажеться.
Їх трішечки, щоб отак чуть виглядало.
Ти що робиш? Сука. Їбати тебе буду я ще нати. Вже удобряє. Так, зараз досадю петушки чи іриски і підемо садити матіоли. Не знаю, глибоко чи не глибоко. Хай буде як буде. Хай росте. Так що йдемо садити матіол, чого сидіти. Зараз я трішки просапаю тут земельку, підшубурчу.
Мабуть, із цієї сторони посадю ще. Поки цей агрус виросте. Вже лазять ці довгоносики. Ще одна пачечка є. Загортаю, на цьому завершую. Водичкою, може, завтра полю. Я їх зараз позаливаю. Якщо буде цей год, як і той год засуха, не буде ніхера. Все.